Вітаю вас! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Воловець. 21 червня вшановують пам'ять Феодора Стратилата. У народі вважають, що цього дня розпочинається період літніх дощів. Чи підтвердиться народний прогноз? Дивіться далі.
Короткочасні дощі, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 15-12 градусів.
По місту синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 16-18 градусів.
21 червня – перший день літнього сонцестояння. Це найдовший день у році. Я вам бажаю хорошого настрою та виключно позитивних емоцій. До нових зустрічей на TV-4.